Сьогодні перше пілотне відео, перший стрім на моєму каналі. Та я його вирішив зробити. Вже, щоправда, освітлення не таке добре, але на тлі природи, на тлі старої глиняної споруди. З того боку, я не знаю, чи видно вам, стоять мої вулички, тож в цьому короткому стрімі сьогодні він не буде дуже довгим, оскільки сонечко сідає. Я розповім вам про канал Рівненський вівк, про історію його виникнення та поділюсь планами на сезон. Одразу хочу сказати так, що я роблю вже другу порцію сосисок на решітці, на мангалі, оскільки, ну, дякую дуже Олександру, моєму приятелю, тому що <laughs> якби не він, то попередню версію цього стріму я б ще півгодини щось розповідав на камеру, а в мене не працював мікрофон. Тому дуже дякую, Олександр, що ти врятував канал Рівненський вівк від безмовного контенту. Отже, сьогодні всім дякую, що дивитесь онлайн цей стрім, але оскільки підписників я бачу дуже мало, то можливо в запису вам доведеться це все подивитись. Почнемо з нашого бекграунду. Це стара глиняна хата, і завдяки цій старій споруді взагалі виник канал Рівненський вівк. Перший ролик був в 23-му році, такий серйозний, який я виклав на канал, коли я почав розмовляти на камеру. В той час ми навіть збирались прибрати цю споруду стару, демонтувати її. Ті, хто дивились ролик «Було та стало» цього року, де я показував на нашій території, яка була ділянка, який був тут бруд повсюди, як ми це все прибирали і як це виглядає зараз. Вони знають, який вигляд мала ця стара споруда. Ми вчасно зупинились, не стали її демонтувати, тому що в нас пічне опалення. Так, вибачте, зараз тут... Ага, це не коментар. Тож, ми цю споруду стали використовувати для зберігання дров, тому що як пічне опалення, треба мало того, що зібрати дрова, ще мати місце, де вони просушуються, щоб взимку вже запалювати грубку та зігрівати нашу оселю. Саме з ролика про стару глиняну хату розпочався канал Рівненський вівк. Щоправда, на цьому каналі й досі залишилось 20 роликів. Щоправда, в них я не говорив на камеру, тільки були якісь мої перші кінематографічні спроби. Але цей ролик про стару глиняну хату Отримав рекомендації в YouTube і до сьогоднішнього дня отримає перегляди, як і інші мої ролики. Скажу вам одразу, що в мене так сталося, що я не міг регулярно вести за різних причин свій YouTube канал. Цього року, 25-го, був час та можливість знімати контент для вас. Цього року вже 2000 підписників ми набрали на каналі Рівненський вівк. Дякую всім, хто підписався, хто дивиться цю трансляцію онлайн або в записі. Обов'язково підпишіться на канал. Так я найкращим чином отримую мотивацію для створення нових відео, для роботи над новим контентом та трішечки поділюсь з вами ідеями, які в мене є для наступних моїх відео. Для тих, хто дивився відео каналу Рівненський вівк, ви може знаєте, що це реставрація старих глиняних споруд, реставрація будівель. До речі, ми робимо зараз хату, він придбав старий будиночок та допомагаємо йому робити ремонт. Ролик так називається «Стара нова глиняна хата». Нещодавно багато переглядів набрало відео про те, як ми проводили каналізацію, септик. На наступному тижні плануються ще роботи з водопроводу. Я знаю, що аудиторія мого каналу дуже полюбляє різні реставрації старих будівель, ремонти. Так само я робив огляди на інструмент. Бджільництво нещодавно, вчора буквально, перший був огляд вуличків на моєї маленької пасіки. Перевірив, слава Богу, всі вони вціліли, після зими пережили. Тож цієї весни буде обов'язково бджолина тематика. Так само в нас є кулінарна рубрика «Смачний вівк». Я дуже радий, навіть останній коментар отримав від людини, що ну, дуже добре, мені взагалі-то подобаються ролики твої про реставрацію будівель. Ну, кулінарна тема така, але нормально. От. Це значить, що аудиторія каналу трішечки набирає обертів. Обов'язково відкоментуйте, чи подобається вам саме ось такий формат на природі, натуральний, коли я щось готую. Зараз в мене розпалюється багаття, дрова тріщать потроху. Трішечки це, звісно, заважає, інколи хочеться заплакати від чаду цього, але все має бути натурально на каналі Рівненський вівк. Бачите, ну, формат стріму, я в перший раз сьогодні його роблю. Це мій перший досвід. Трішечки, звісно, нервувався на початку. Сподіваюся, що з часом вже наберусь досвіду, щоб мої стріми так само вам були цікавими.
В планах на сезон в мене що? <clears throat> Це, звісно, реставрація старої нової хати мого приятеля. Це буде і каналізація, сантехніка, штукатурка, перегородки, кухня, ну, взагалі різні теми. Я буду намагатись висвітляти абсолютно все, знімати. Так само по нашому хутору. В мене під дахом є місце для створення власної дизайн-студії, для того, щоб проводити в майбутньому стріми. Я завчасно думаю про те, що цей формат має прижитись на каналі Рівненський вівк, та планую зробити утеплення фронтону з одного боку, оскільки минулого року я утеплював його пенопластом. Це не досить була така добра ідея, тому що цього року я хочу зробити дизайн-студію, отже, буду робити це власноруч та обов'язково покажу вам. Я думаю, це буде стиль лофт. Також, звісно, цієї весни будуть ролики про бджіл. Обов'язково ми будемо разом з вами вчитись, оскільки я пасічкую тільки другий рік. Дуже цікавий процес, повірте мені, на це мене знов-таки присадив мій приятель, буквально силою казав: купуй вулики, займайся цим. І я ні на мить не пожалкував, тому що процес настільки цікавий, унікальний, інколи релаксуєш. Ну, єдине, що треба, коли займаєшся бджолами, це побороти свій страх, тому що, та, звісно, вдягатись, мати необхідний костюм, маску, все це перевіряти, тому що все-таки це небезпечна справа. Так само, як відкачуєш мед. На каналі є ролик, як минулого року, в липні місяці відкачував я мед. А бджоли, я вам скажу, дуже не люблять, коли в них забирають мед. Вони будуть переслідувати вас та намагатись вжалити якнайсильніше. Ну, можете передивитися цей ролик та побачити на власні очі, що це за процес. Так само, звісно, буду висвітлювати, як позавчора ми прибирали березу. Ще планується прибирання таких великих дерев. На жаль, я особисто сам не можу цього зробити. Потрібні помічники. Я вважаю, що нас чекає наступний контент. Сьогодні перший тестовий стрім. Згодом сьогодні я побачу, якої якості буде обладнання. В мене є ідея вже більш професійного стріму, коли буде стояти ноутбук, професійний мікрофон, та я зможу читати коментарі в чат. Наступний стрім планується на цьому тижні зробити. Точно вам не скажу, нехай це буде сюрпризом, як для вас, так і для мене, щоправда.
Та, що важливо, цей стрім буде відповідями на питання, які я отримую в коментарях. До речі, найчастіше запитання, яке я отримую, це що таке вівк? Одразу зроблю спойлер такий, що оскільки це найчастіше запитання на моєму каналі, обов'язково буде відео, що таке вівк. Я не розкрию відповідь на це питання сьогодні, проте так само скажу, що, мабуть, частина моїх підписників, глядачів вже здогадалася, що таке вівк, але відео обов'язково буде. Що я хотів би ще сьогодні розповісти. Дуже така була дивна річ, коли ми переїхали сюди. До речі, цього року набрав багато переглядів. Ролик «Було та стало». Ми вже живемо на хуторі 3 роки та довелось змінити свій спосіб життя, навчитись багатьом речам, від опалення, каналізації, сантехніки. До речі, ви бачите колодязь, його глибина 36 метрів. Всередині встановлені такі бетонні круги. І просто неймовірно, я навіть боявся туди зазирати всередину. Там стоїть глибоководний насос, такий самий ми встановлювали в нашого приятеля в його хаті. Щоправда, там глибина менша, 5 метрів. Ось така технологія тут присутня. Ніколи до цього я з тим не стикався. Від цього насосу вже трубами йде вода до будинку. В спеціальній кімнаті в мене стоїть гідроакумулятор. Як живеш на хуторі в безлюдному місці, то доводиться у всіх цих питаннях розбиратись. І про що я казав, наш ролик «Було та стало», він зачепив дуже велику кількість аудиторії. Я отримав багато відгуків, реакцій, такої щирої. Хочу ще раз подякувати і підписникам, і тим просто, хто коментував. Були настільки щирі емоції, я розумію те, що наступним часом, чекайте, буде розширена версія, режисерська, так би мовити, в якій я дуже детально розповім, покажу, як все тут було, як тільки ми сюди переїхали жити. Розкажу вам, як ми переїжджали за 1000 кілометрів з усіма речами, з повністю навантаженими авто, з тваринами нашими. В нас, як ви знаєте, з моїх роликів, дві німецькі вівчарки. Чорна – це Жасмінка та Ророша, рудий, рожавий пес, як я його називаю. Також у нас 3 чивавки є та 2 кота, Степан та Коня. Ось така велика родина.
яка допомагає часто в зйомках. Ви бачили, що постійно там десь з'являється Жасміна біля мене. Вона дуже любить знімати зі мною ролики для каналу Рівненський вівк. Отже, дуже багато планів в мене на цей сезон. Сподіваюсь, що формат таких от стрімів вам також сподобається. Якщо поганий звук, то в майбутньому, звісно, я це все наведу лад в цьому, підготую технічні рішення для того, щоб мене було добре чутно. Буду відповідати на ваші запитання, якщо вони будуть з'являтись, та розповідати вам в режимі онлайн на наших стрімах на каналі Рівненський вівк. Ще раз, якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь. Планується цього року регулярно, систематично робити цікавий контент для тих, хто цікавиться сільським життям, життям в безлюдному місці. Незабаром дуже хочеться зробити найцікавіший ролик для вас про наш переїзд, про життя на хуторі. Я навіть знайшов старі ролики, старі відео, як тут все було, фотографії, все-все-все я нашпігую до ролика. Буде велика робота для того, щоб ви подивились на зміни, які тут відбулись з часом. Так, трішки треба підкинути нам багаття. Як я казав раніше... Ой, так, куди ти застряг? Як я казав раніше, перша версія цього стріму, на жаль, вийшла без звуку. Ну, мене ніколи це не зупиняє, якісь складнощі. Можливо, така атмосфера буде для вас навіть краще сприйматись, ніж те, що я зняв до цього. Ну, на жаль, звук був втрачений. Я трішки посміявся над блогерами, коли вони казали, що ось проблема зі звуком. Думаю, ну що вони там не можуть налагодити. Ну, ось перший млинець комом робити собі щось смажити на мангалі, але для того, щоб зробити перший стрім, так, от бачите, заважає цей дим мені сьогодні дуже сильно. О. От можна заголовок зробити. Рівненський вівк розплакався на першому стрімі. Ну, потім, до речі, після того, як я робив ролик про стару глиняну хату, та він потрапив в рекомендації, ну, буквально і сьогодні йдуть на ньому перегляди. Потім я зняв продовження на цю тему, другий, третій ролик. Ми фактично зробили косметичний ремонт. Це була стара стодола, де зберігали, вирощували худобу.
Ну а ми вже їй зробили такий косметичний приємний вигляд, і це невід'ємна тепер частина нашого подвір'я. Разом з тим, там з цього боку я вже показував в своїх відео фруктові дерева, старі ми намагаємось максимально яблуні, груші, все зберігати, обрізати, формувати крони дерев, щоб гілля вниз дивилось, щоб зручно було збирати врожай. Також восени ми уклали трішечки бруківки, щоб був більш приємний естетичний вигляд нашого подвір'я, але роботи ще попереду дуже-дуже багато. Як тільки ми сюди переїхали жити, то робили багато власноруч. Я взагалі вважаю, що коли мене, до речі, запитують в коментарях, шукають люди будинки, намагаються зв'язати, чи є в вашій місцевості подібні будинки. Я вам скажу так, що в основному те, що я бачу зараз, це будинки, вони мають такий стан, який передбачає, це дуже старі хати, це дуже старі будівлі в основному за доступним, скажімо, бюджетом. І багато роботи, розумієте, що багато роботи доведеться робити власноруч. І перша робота, яка робиться, ну, в абсолютно практично кожній придбаній хаті, це прибирання. Тому що це завжди багато-багато сміття. Скоріш за все, там жили старі люди, які вже собі не могли дозволити там нормально мати доглянуту ділянку. Але це все старі речі, все-все-все, я вважаю, треба прибирати, коли тільки отримуєш будинок. Це очищує ділянку, тобі самому стає дихати легше, і справи йдуть набагато швидше при цьому. Ось такий в мене є досвід з прибирання ділянок. Ну і в своєму будинку, мабуть, ви це знаєте, що робота ніколи не закінчується. Проте, звісно, є як плюси, так і мінуси. Тому що, ну, на мій погляд, жити в такій красі — це надихає, це дає сил та дає натхнення. Я дуже радий, що на каналі Рівненський вівк я можу робити відеоконтент, той контент, що дозволяє вам дивитись на все це, отримувати задоволення. Коментарі, які я отримав, вони настільки щирі. В мене не так багато підписників на каналі, я всі коментарі передивляюсь, всім відповідаю. Ну, за виключенням, ви розумієте, що є трішечки завжди порція хейту, але це таке філософське в мене відношення до цього. Я в описі до свого каналу "Рівненський вівк" зробив акцент на тому, що цей канал виключає агресію, сварки, тому, ну, провокаційні коментарі, звісно, я видаляю, маю на це право, це політика, правила мого каналу. Я про це ще раз вирішив сьогодні в першому пілотному стрімі нагадати. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте. Цей канал я намагаюсь робити так само трішечки з гумором, подавати матеріал, технічні теми висвітлювати. Проте я не являюсь часто експертом в тих речах, про які розповідаю. Не завжди про це там кожен раз повторюю, проте дуже вдячний, коли мені коментують, коли дають поради щирі від спеціалістів в якійсь отраслі, як бджільництво, реставрації, ремонти, інструменти. Я дуже радий, що можу отримувати цей досвід, та якщо мої відео дають вам якусь інформацію, теж дуже радію від цього, щиро радію та вдячний. Знов-таки ще раз хочу подякувати своїй аудиторії, тому що моя маленька аудиторія, вже 2000 підписників, дає мені дуже високу мотивацію для того, щоб робити для вас різні відео в різних форматах. Ну, мені здається, не дивлячись на те, що перший стрім такий був млинцевий, я трішечки нервував, але зміг розповісти вам про плани на наступний сезон, провести це все на природі в такому місці. Дуже-дуже багато планів. Голова постійно працює над тим, який буде наступний контент на каналі, які відео, який новий формат. Я думаю, що час підходить до завершення цього першого пілотного випуску. Обов'язково підпишіться на канал Рівненський Вівк. Дивіться мої наступні відео. Сподіваюсь, вони цікаві для вас. Всього найкращого. Дякую, що були зі мною або дивитесь цей стрім вже в записі. Все, буду сосиски смажити другий раз. Всім дякую.